Здоровенькі будьте, панове. Зробив я ще в себе в тракторі одного рычажка. В принципі, почти на тому місці, де він должен бути з завода, но все зробив, звичайно, по-своєму. Ну а що, погнали, покажу. Ось такий тут у мене рычажок. Отак він працює. І, в принципі, легенько і до нього доставати недалеко. Ну а тепер пішли, покажу, що за рычажок і куди він веде. Ой, я тут наварив. <laughs> Капець. Ну, короче, що я вам хочу розказати і показати. Підключив я нарешті ВОМ. От так через пальчик там, сюди, через кулісу, ну і тягами в салон. Так, як це працює? Отак просто і легенько це працює. Хе-хе. Є один, звісно, косячок, це те, що цей рычаг в такому положенні, він в нейтралі. Тобто, виходить, що включать, тягнеться рычаг на себе. Щоб відключати, від себе. Ну, якщо сидіти на сидінні, звичайно. Але він близенько до самого крила. Я вже туди-сюди ходив багато раз, в принципі, він не мішає, все хорошо. Ну, а зараз закрию цей весь механізм, щоб на нього менше попадало бруду. І, в принципі, буду ставити колесо. Попросив мене один із підписників, конкретно Сергій, щоб я дав розміри цього ящик груза. Значить, зроблений він із метала четверочка. Ну і по розмірах. Так. 62 ширина кришки. Центр 37,5. Бокові скоси 13. Так, довжина 43 см. Так, це кришка. Тут уварив трубку, щоб руками було удобно держатися. Плюс защолка з прицепа. Ну, в принципі, нормально. Ну і конкретно по ящику. Запас води, різна мілочовка, ну таке дрібненьке. Потім малі ключі і великі ключі. Так, тепер розміри. 61,5 на 42. 21 перегородка. Ну, я це все робив, виходить, з того, що було. Був у мене такий ящик, от такий по довжині. Я його, виходить, порізав, убрав вугли, 15 см отут довжина зріза, тобто 10 сюди, 10 сюди. В такому ж стилі я зробив і перед. І виходить, тут у мене передня стінка 38, 37, 22. Ззаду у нас 28 і от трактора він на відстані 19 сантиметрів. Так, ну, в принципі, от тако вроді всі розміри. Якщо є лист металу, то можна кроїти. У мене листа металу не було. Я робив із того, що було під руками, ну і получився такий ящичок. Я в своєму прошлому відео, тоді коли починав робити автосцепку, говорив, що не така велика буде проблема. Ну, як же ж я помилявся. Значить, що у мене на даний момент є? Так, позичена автосцепка моїм дядьком. Ну, звичайна собі заводська така автосцепка. Тут у нас 11, тут у нас 7. Ну, в принципі, нічого такого тут у ній немає. Переходимо до моєї. Як ви думаєте, піде така махіна? Так, значить, тут метал товщий, чим там. Тут метал на розкосах товщий, чим на заводській. Потім на заводській тут 11, в мене 13. Тут на заводській 7, у мене 8. По поводу оцього гачка. Він майже як заводський, ну, зроблений мною. Він працює, підпружиняний, але пружину я поставив не туди, де вона стоїть із заводу, а тут десь її ставлять. Я її поставив от сюди. Вона працює на зжим. Якщо повністю її зжать, гачок ховається повністю, тобто його не видно. Коли вона відкрита, гачок виходить геть дуже далеко і дуже хорошо. Всі шви, які кріплять ці вуха під центральний вінт, проварені по два рази. А є тут такі два шви, які проварені навіть три. Тобто зразу пропікався глибоко, потім вверх. І всі остальні шви йдуть сплошняком. Тобто на заводській тут прихваточки. Я думаю, цього, звісно, хватає. Ну, а в мене хвататиме тепер сплошняка. <laughs> Я тут усе розкосив і усилив. Як бачите, тут сантиметровий метал, тут кусочок півторачка, 1,5 сантиметра. Ну і все ж, звичайно, на сплошних швах. В принципі, я думаю, що буде крепка автосцепка. Саме більше подобається мені пружина. Вона схована. Тако, коротше, приварений болтик коротенький. Тут болтик закручується, якщо треба поміняти. Ну, то і все просто. Ну і за цю автосцепку хочеться подякувати моєму дядькові. Це він мені дав ці дві труби основних, з яких я це все діло зварював. Є у мене ще отакий заводський Швеллера уголок, який буде приварений до культиватора. Приварений він буде до цього чудо-культиватора. Тут трохи в мене борони порозкидалися. А що порозкидались? Тому що буду переварювати. Чому переварювати? Тому що от эта штука, як бачите, трошки покрутилась. Тут був уголок, ну і в общем воно все скрутилося. Передня часть остається ціла, потім отак буде обрізатися. Сюди буде вварюватися із такого швеллера, буду робити квадрат. І в принципі буде готовий культиватор. Ну, щоб не пропускати ці відео, підписуйтесь на канал. Наступне буде вже про культиватор. Так, ну і предлагаю поміряти, як це буде надіватися сюди. Звісно, однією рукою трохи важковато, але я постараюсь. Красота! Ця швелерна рамка в мене заводська. І, в принципі, як бачите, вона сюди стала просто ідеально. Тут гачок виходить вищий, з-за того, що тут ще пластинка прикручується. Як бачите, є отвори. Але я цим ерундою займатися не буду з пластинками. Я сюди просто це діло переварю. І думаю, це все буде ідеально. Ну, ось така в мене вийшла автосцепка. Що думаєте про це? Получилось хорошо чи не дуже? Ну, ваші думки пишіть в коментарях. А як казав мій друг, лучше заводу. І йому дуже понравилося місце, те, куди я поставив іменно цю пружину, що прижимає гачка. Звісно, ще коло неї є деякі роботи. Надо постирати лишню сварку, ту, яка не должна там бути, постирати всі каплі, ті, які поприлипали до чистого металу. Ну і, звичайно, покрасити. Все це буде в наступних відео, так що підписуйтесь на канал і не пропустите. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!